Так, зима дійсно впливає суттєво на роботу сапера, особливо на бойових позиціях. Чим це виявляється? Тим, що земля є мерзла, снігу багато, і сапери часто недооцінюють погодні умови. Головні ризики під час розмінування в мороз і сніг – це нестабільна робота апаратури. Там, якщо ми розміновуємо наземними роботизованими комплексами, це нестабільна зарядка їхня. Виявлення вибухонебезпечних предметів суттєво складніше виявляти взимку. Чому? Тому що сніг прикриває, демаскуючі ознаки забирає. Приладів є міношукачі, але міношукачі знову ж таки працюють нестабільно в зимовий період. Це мороз, просідання акумуляторних батарей. Сапери практично працюють на ощуп. Допомагає дуже наземні роботизовані комплекси, які ми також використовуємо. Насамперед, наземні роботизовані комплекси, дрони, ті ж самі, це є інструмент. Є інструмент, яким працюють научені сапери. І яку роль відіграють, це збереження життя та здоров'я даних військовослужбовців, які працюють в нас на тих комплексах роботизованих. Тому, щоб навчитись просто керувати, їздити, виконувати, там, підвести щось, часу багато не займе. Можна об'яснити і буквально завтра ти вже будеш це робити. А виконувати задачі по призначенням цього дрона, на це піде час. Основні якості сапера – це є його розум, його хитрість. Сапери є такі специфічні дуже люди, які можуть зробити багато всяких різних приколів. Розумний сапер – це дуже сильна людина.
Людина, яка хоче стати сапером, повинна насамперед усвідомлювати для себе всі ризики в подальшій своїй службі і при виконанні бойових завдань. Тому тим, хто хоче стати саперами, потрібно цікавитись різними технологіями і, перш за все, зробити для себе вибір, щоб він потім не жалів про те, що став сапером.